Де у Дрогобичі можна знайти пункти обігріву? Згідно з інформацією Дрогобицької інтернет-газети «Майдан» з посиланням на Головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, ніде. Дрогобича немає у переліку пунктів обігріву, розгорнутих на території Львівської області. А ось згідно з інформацією сайту Дрогобицької міської ради, їх є аж два. Цікаво, що інформація про ці пункти обігріву з'явилася на сайті одразу після публікацій на Майдані. Відтак перший знаходиться у приміщенні комунального підприємства «Дрогобич Теплоенерго», це вулиця Індустріальна, 1А, та у, цитата, приміщенні автовокзалу залізничної станції Майдан, Злуки, 1А. Також з інформації стає відомо, що туди доправляють безхатьків. Але яким чином і хто це робить, невідомо. Ми приїхали на місце, аби перевірити, чи справді вони тут знаходяться.
Минулого року то стояв, ту стояв той пункт обігріву. Отут він стояв, отут він був розташований.
МНСники ставили намет, та я наскільки розумію.
Та, то було туво. А то тепер я не бачу.
Ви написали, що на авто... Як там Маркович правильно написали? На автовокзал.
Площа Злуки. Площа Злуки. Ну, та бо вони ще хіба відписали, а нічого не зробили. Вони його просто підогнали. Та й, ну як же, ну так би було, то би було. Ну, ні. Отут воно було, отут воно було, то воно так було. А того року я не бачила такого.
Нам не вдалося знайти пункт обігріву. Мабуть, це зал очікування міського двірця, хоча й там температура не дозволить зігрітися, жодних позначок та маркувань. Не всі ж читають сайт Дрогобицької міської ради. Наступний пункт обігріву знаходиться в приміщенні комунального підприємства «Дрогобич Теплоенерго».
Зараз ми знаходимося на території комунального підприємства «Дрогобичтеплоенерго», де має бути, за словами прес-секретаря міської ради пана Кваснія, другий пункт обігріву.
Там ми зустріли керівника комунального підприємства Ігоря Хом'яка, який розповів нам про ці імпровізовані місця обігріву.
Коли звертається людина ну, без визначеного місця проживання на прохідну, черговий, точніше, чи сторож, відправляє цю людину сюди. Ця людина може посидіти, ті люди, які тут є, йому можуть дати чаю. Ну, це особисті їхні ці чаї там і таке інше. Відверто кажучи, нам ніхто цього не виділяв і ніхто не супроводжував тих людей.
Скажіть, будь ласка, є якісь у вас знаки, позначки, що людина, наприклад, йде собі від сільпо, і бачить позначка, стоїть, що тут пункт обігріву, на собі заходить, чайку може випити, чи тут такого немає?
Ну, є, я кажу, що та. У мене є підприємство, що для організації чайків.
Тобто тут не є спеціалізований пункт обігріву, тут не є, так?
Не є спеціалізований пункт обігріву, але умови для того, щоб відігріти людину, є.
В приміщенні чергового Теж знаходиться таке місце з теплом. Фактично у Дрогобичі не працюють пункти обігріву, а є лише певні приміщення, кімната диспетчерів аварійної служби та сторожка, в залежності від години, куди вас можуть пустити, зігрітися, і то лише якщо ви знаєте, де, наприклад, у Дрогобичі знаходиться вулиця Індустріальна, 1А. Таємні пункти обігріву існують фактично лише на паперах та у фейкових статтях, які продукує прес-служба міської ради. Для об'єктивності у цій справі ми попросили коментар у Миколи Летнянчина, начальника відділу з надзвичайних ситуацій Дрогобицької міської ради.
В тому місці, де ви кажете, можливо, так сталося, що там немає маркування, і, значить, хоча інформація пройшла по всіх сайтах, інформація пройшла по засобах масової інформації, які були присутні на комісії, і в основному люди про це знали. Це місце якраз було для того, щоб просто акцентувати увагу, що зал очікування там може бути використаний як пункт обігріву. Тобто там є місце. Друга справа, що там не було розгорнуто чай, та, не було розгорнуто там якихось інших, як раніше ми це робили, печиво там, і ліжка там не стояли. Це, можливо, ну, ми вважали, що тих мір, які ми застосували відповідно до рішення комісії, їх є достатньо.
А ось такі пункти, до прикладу, у інших містах України, і вони розраховані не лише для безхатьків, але й для інших людей, які просто замерзли і хочуть дещо зігрітися.
16 грудня відкрили пункт і в Ужгороді. Як і минулого року, спеціальний намет розгорнули поряд з озером на Кірпічці. Тут можна зігрітися, випити чаю та підкріпитися булочкою.
У деяких пунктах, крім тепла та їжі, нужденні можуть знайти ще й одяг. Волонтери й прості кияни зносять сюди все, чого не шкода. Від початку року в цьому пункті вбрали вже з десяток людей.
Висновок у цій історії дуже простий. Не треба вірити у все, що публікують на сайті міської ради. Дуже часто через непрофесійність відповідальних осіб там появляються інформації, які є напівправдою. А щодо організації пунктів обігріву, велике щастя для влади, що всі живі і ніхто не загинув, але зима буде довгою. У влади є ще час правильно організувати роботу, в тому числі навчити своїх ратушних публіцистів грамотно подавати інформацію, а не вводити людей в оману. Зрештою, невідомо, для кого прес-служба взагалі подала таку інформацію. Бо чи дійде ця інформація до безхатьків? Як вони можуть дізнатися про існування отих острівців тепла? Писати інформаційні запити, телефонувати у прес-службу чи може скористатися електронними сервісами на сайті міської ради.